Я все знаю. Сільське подвір'я жило звичним для літнього дня життям. Кури греблися у пилюці під наглядом півня, качки бовталися у воді й ловили мух, пес лежав у затінку, тріпочучи язиком, кіт розлігся калачиком, уважно відстежуючи вухами звуки. Молода господиня Світлана бігала то з відрами, то з тазиками, а за нею уважно слідкувала пристаркувата бабуся Надя та п'ятирічна доця Аня. Допомагати хотіли, та не насмілювалися навіть запропонувати, бо старенька була вже незграбною, а малеча нетямущою. Як тільки Світлана мала необережність зупинитися біля парочки, бабуся проскрипіла жалісним голосом. «Ти б пішла за ветеринаром, бо рябому геть зле. Я переказала Катькою. Знайшла кому довірити, у Катьки вітер в голові, іди сама поклич. Немає мені чого робити. Катька обіцяла, значить зробить», кинула молода та побігла у справах, залишивши бабу без права голосу. «Рябий захворів», відволіклася від іграшок онучка. «Не те, щоб захворів, десь ногу собі врізав. Їсть як не в себе, а на пасовище не виженеш», пояснила бабуся з досадою, дивлячись услід Світлані. «Ну, в нього ж чотири ноги, то хай ходить на трьох», підхопивши ляльку, Аня намагалася показати, як ходити на трьох ногах. Йому батько вже змучився косити, а мамці твоїй байдуже. Можливо, бабця ще мала що сказати, та рипнула хвіртка, загавкав собака, переполошилися кури й до подвір'я з перекинутою через плече санітарною сумкою у сірих від порохна кирзових чоботях впевненим кроком зайшов ветеринар Василь. Бабця небувало жваво підхопилася та підійшла, спираючись на паличку до сараю, махнувши рукою Василеві. Бичок острахнувся навали відвідувачів, тому підхопився на всі три здорові ноги. Хвору, передню праву, обережно відвів убік. Звісно, до коровнику прибігла не тільки баба Надя, а й Свята за нею. Ветеринар дістав з торби якесь знаряддя та без особливих церемоній нахилився до ноги бичка. Злякана тварина, звичайно, опиралася. Та що вона могла б протиставити майстерності лікаря, який, заламавши кінцівку, холоднокровно колупався у копиті. «Ну що там?» – нетерпляче перепитала старенька. «Гниє чи кровить?» Питання було настільки авторитетним, що всі, і Свята за нею, і Василь з бичком подивилися на бабу Надю з паралізуючим здивуванням.
Ні те, ні інше, хоча... А давно він стоїть. Далі йшов стандартний набір питань, які більше допомагали підтримати авторитет мудрого фахівця, ніж поставити точний діагноз. Тому працювати ветеринар не переставав. Ой, ми вже іхтіолку прикладали, і креоліном заливали, і сіллю промивали, торочила баба Надя, спираючись на паличку, намагаючись заглянути у руку ветеринару, що вершив велике таїнство зцілення. Що там все погано? Може, щось потрібно? Перепитала Свята, згадавши, що в неї на вогні дві каструлі одночасно поставлено. Та ні, буде брикати, то зараз тільки. То я зараз води принесу руки помити, сказала господиня і побігла до каструль. Василь продовжував працювати, на чолі з'явилися краплі поту, надокучлива муха лізла у очі, а він все ж кріпся у ратичці бичка, що мляво виказував опір. Маленька Аня вже втратила первинну цікавість до триногого бичка, та й дядько ветеринар не викликав захоплення та раптом на силу. Ось, бачите, радісно вигукнув Василь, тримаючи на витягнутій до бабці руці пінцет з затиснутим у ньому цвяшком, який встигла побачити й заклопотана Світлана, що саме зайшла до сараю з відрами води та рушником. Ти ба, де ж це він його піймав? Вигукнула бабуся. Ось тепер прикладайте бичкові іхтіолку, а краще робіть ванни солоної води двічі на день. Бабуся була надзвичайно захоплена тим, що відбулося. Емоції її перехоплювали. Можливо, щоб виказати комплімент професіоналізму ветеринара, вона звернулася до онучки. Бачила? Вчися й ти на ветеринара. Таке побажання викликало у Василя спогади про те, як йому доводилося серед ночі кидати родину, щоб надати рододопомогу змученій корові, про те, як болить нога, коли на неї, звісно, випадково стає кінь, про те, як кішка прокушує ніготь під час проведення щеплень проти сказу, про те, як смердять руки від йодоформованої присипки та свинячих фекалій. Посмішка замаскувала справжні думки, і ветеринар нахилився до дівчинки. Ні, ні, ні. Краще вчися на стоматолога чи гінеколога. Жінки зрозуміли й гумор, й мудрість такого побажання, тому хіхікнули. Аня ж виструнчилася, глянула з-під лоба на чужого дядька й вилупила. Не хочу я в чужі піськи заглядати. Вигук малої в чужі піськи заглядати вибухнув соромом на обличчях матері й бабусі. А от ветеринар зареготав аж до сліз. Оце молодець. Гарний з тебе вийде стоматолог. Ще раз підтримав дівчинку ветеринар. І вже після того, як за ветеринаром зачинилася хвіртка, на дворі знову стало все спокійно. Кури, качки, кіт, собака. Свята проходила, дивилася на дочку та подумки корила її. А чека? Не хочу в чужі піськи заглядати.
Бабця сиділа, спершись на паличку, дивилася на онучку і думала: от дала. У чужі піськи заглядати. Аня вовтузилася з ляльками і намагалася уявити, як от то воно може бути гарний стоматолог. Може, особливу зачіску треба мати, чи суконьку. Ветеринар же, отримавши черговий раз брудним коров'ячим хвостом по свіжоголеному обличчю, подумки фиркав, придумала ж таки онуці сказати. Вчися на ветеринара. 4 серпня 2020 рік.